Привіт, друзі! Дуже прикро усвідомлювати, що за тридцять чотири роки наша країна не спромоглася досягнути хоча б яких результатів. Половина населення втрачена, економіка в занепаді, війна продовжується, ми продовжуємо втрачати території. І влада не хоче нічого змінювати. І ось черговий майдан. Люди знову вийшли на майдан. І це вже третє покоління. Був майдан на граніті, майдан дві тисячі четвертого, майдан дві тисячі чотирнадцятого і ось майдан дві тисячі двадцять п'ятого року. Майдан проти корупції, можна так сказати. Ну так, світові засоби масової інформації показують Україну, що це саме майдан проти корупції. І дійсно корупція роз'їла повністю державний апарат. Родина Крупи – це такий уособлення державного апарату, коли родинні зв'язки, бізнес-зв'язки пов'язані з державною службою і показує еталон збагачення на державних посадах. І це робили всі президенти, без виключень. Кучма став мільярдером, його оточення. Ющенко став мільярдером, його оточення теж. Янукович став мільярдером, да, зі своєю родиною. Порошенко мільярдер. І зараз Зеленський і його оточення. Всі знають, чим займаються ці люди. Чим займається Гетманцев, чим займається Пишний, чим займається Марченко, Шмигаль, яка корупція на закупівлях, через Прозоро, тилові закупівлі, військові закупівлі. Всі знають, що там корупція, і всі ці люди збагачують. Тобто до держапарату набираються люди, які хочуть стати мільйонерами, мільярдерами. Єдина умова. Ти хочеш стати мільярдером? Ну тоді давай до нас в держапарат. Єдина умова. І зараз наші діти вийшли на Майдан. Чи можуть вони чогось досягти? Ну, Майдан може знести такого мільярдера чергового. Да. Але хто буде замість? Ось в чому питання. Всі наші мільярдери, вони ж кожний змінював Конституцію і виборчий закон. Тобто всі вони все більше і більше з кожною каденцією монополізували право брати участь у виборах. Потрібна величезна грошова застава, величезна кількість підписів для реєстрації партії і багато-багато бюрократичних бар'єрів. Навіть якщо Зеленський піде і будуть оголошені вибори, по яких правилах вони будуть? По старих? Знову, коли тільки грошові мішки зможуть стати владою?
Ось над чим потрібно думати. І потрібно, звичайно, звернутися одночасно і до влади, і до західних партнерів з вимогою змінити виборче законодавство. Сьогодні вже політичні партії не мають такого сенсу і значення, як це було раніше. Звичайно, якщо люди хочуть створювати партію, вони можуть створювати партію, але це не повинно бути умовою участі у виборах. На вибори можуть виходити всі, хто хоче. От будь-хто, хто хоче займатися управлінням країною, може брати участь у виборах. Без грошових застав. Сьогодні цифровий розвиток досяг такого рівня, що можна скільки завгодно кандидатів приймати для участі у виборах. Тобто Центральна виборча комісія може зареєструвати тисячі кандидатів і зробити пробне голосування. Ну, як така кваліфікація. Тобто є тисячі кандидатів в президенти. Провели кваліфікацію, залишилось сто. Ще раз, залишилось десять. От ці десять і беруть участь у виборах. Без жодних внесків, з забороною реклами на білбордах, з забороною витрачати шалені гроші на вибори. Всі ці правила можна розробити. Європа все це пройшла вже. Чому в Європі просто повідомляють про участь в виборах, не виконують багато умов, щоб тебе зареєстрували, а просто повідомляють про те, що ти хочеш взяти участь у виборах. Тебе реєструють. І ти береш участь у виборах. Але на Заході неможливо заробляти гроші у владі. Тому туди не йдуть бізнесмени, як у нас. У нас виключно заради економічної мети люди йдуть до влади. І ось в чому причина. І правоохоронна система має цьому запобігати. Але в нас, дивіться, правоохоронна система захищає наших мільярдерів. Тому що керівники призначаються цими мільярдерами. Тобто своїх партнерів призначають контролерами. Тобто як можна свого партнера назначити своїм контролером? Ось в чому біда України. Немає правоохоронної системи, немає до кого звернутися. Судді, прокурори, силовики, всі хочуть стати мільярдерами. От біда нашого держапарату. І знову я читаю, що народ винний. Менталітет такий у народу. Народ неосвічений, народ нічого не розуміє. <laughs> Тільки народ винний. Якщо ми подивимось на країни світу, які за тридцять років просто стрибнули з третього світу в перший, там навіть писемності не було. Не було систем освіти, охорони здоров'я, не було доріг, залізниці, енергетики не було. Пустелі.
А зараз вони сяють хмарочосами, сяють добробутом своїх громадян. Люди зі всього світу туди їдуть. Ну як так може бути? В чому українці винні? Винні українці винні самі. Естонці, китайці, в'єтнамці, німці, ірландці – всі зробили успішними свої країни, але не народи, а політична еліта, яка прийшла і зробила це. А у нас на місці політичної еліти сидять політичні бізнесмени, політичні бандити, які прийшли просто грабувати цю країну. Привласнення суспільного майна – це і є грабіж. Не знаю, чим закінчиться цей майдан під час війни. Цього ніхто не знає. Яка буде реакція влади, будуть час відкотувати цей закон, писати новий закон, робити знову незалежної антикорупційні структури. Не знаю, що буде далі. Але поки ми не змінимо виборче законодавство, поки не дамо народу брати участь у виборах, народу мати своє представництво, поки ми не приведемо до влади людей, які будуть дбати саме про народ, які захочуть зробити народ багатим, а не себе зробити багатим, нічого не буде. Будуть змінюватися просто мільярдери. І зараз наші діти виходять на Майдан. І це страшно. Ну, по-перше, страшно, що силовики можуть почати розправлятися зі студентами, як в нас прийнято. Страшно, що там на Майдані присутні, ну, наприклад, Кличко. Людина, яка грабує кожного дня бюджет Києва, землі Києва зі своєю командою. Я не знаю, чи спроможні НАБУ хоча б когось спіймати. Тому що все, що ми зараз бачимо, в них сотні карних справ, сотні. Але жодна не доведена до кінця. Люди, які під цими карними справами просто їдуть за кордон і десь зникають. Це ж каже про якість керівників НАБУ, САП. Тобто всі вони, всі вони одна команда, всіх призначив президент, у тому числі і керівника НАБУ. Без президента нічого не відбувається. Такий глава мафії. І от поки це не зміниться. А що потрібно змінити? Потрібно змінити правила виборів. Над цим потрібно думати. Як змінити правила виборів.